Вітаю усіх глядачів та підписників мого каналу. З вами Віра Лисиця, СвітЕлітнихТроянд. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані, задавайте питання, залишайте коментарі. Не забудьте поставити вподобайку, якщо вам відео сподобалося. Я буду дуже рада нашій взаємодії. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А сьогодні я вас хочу запросити до свого саду, щоб ви, як і я, насолодилися квітучими трояндами мого саду. Всім гарного перегляду!
Перше мені захотілося показати вам цю зрізочну французьку троянду селекції Нірп Інтерплант, виведену у 1998 році Амбіанс. Квіти в неї жовтого кольору з малиново-червоною каймою. Вони дуже ніжно виглядають, мають такі щільні пелюстки, і форма квітки класична, чайно-гібридна. Тримається квітка 3 тижні, підходить для зрізки ідеально. Висота куща у мене не перевищувала 80 см за ці 3 роки, поки вона у мене росте. Ширина так само 60 см. Відноситься до шостої зони морозостійкості. А це вражаюча японська плетиста мініатюрна троянда селекції Судзукі, виведена в 1984 році Ферді. Ця приголомшлива троянда має єдиний недолік, що цвіте вона лише один раз. Але цвітіння тривале і вражаюче. Кущ повністю вкритий квітами, вони витончені, коралово-рожевого кольору, а в спеку вони можуть червоніти. Висота куща в моєму саду 1,5 метра, ширина десь так само 1,5 метра. Відноситься до шостої зони морозостійкості і має прекрасне здоров'я. Поряд розкинулась іще одна троянда зі схожою структурою куща, але яка, на відміну від Ферді, квітне декілька разів, явно вираженими хвилями. На жаль, я не знаю її назви. Вона має трошки інше забарвлення, пелюстки в неї рожево, такі лавандові.
І я не знаю її назву, бо це подарунок, і мені не сказали, як вона називається. Якщо хтось упізнає цю красуню, я дуже прошу написати в коментарях її назву. Я буду дуже-дуже вдячна. Посередині між Ферді та незнайомкою в мене росте чудова чайно-гібридна троянда селекції Мияна, яку вивели у 2006 році Клод Брасер. Таких кущів у мене декілька в саду. Цей кущ трошки відстає у своєму розвитку, тому що попав <laughs> поміж оцих двох розкидистих плетистих троянд, і йому тут, як я бачу, малувато місця.
Отака красунечка Love Song. Чудова, да? Така форма троянд. Просто неймовірна. Краса. Просто краса.
Це трояндочка американської селекції Том Каруф, виведена у 2011 році, флорибунда з помірним цитрусовим ароматом. Висотою кущ у мене десь сантиметрів 90, при ширині так само, десь біля метру. Діаметр квітки до 12 сантиметрів, трояндочка відноситься до шостої зони морозостійкості. Здоров'я у неї відмінне.
Просто чудова красуня Августа Луїза. Подивіться, які в неї чудові квіти.
Я просто у захваті від троянд селекції Тантау, а цю красуню вивели у 1999 році. Ця чайно-гібридна троянда з великими ностальгічної форми квітами, вони розміром до 15 сантиметрів, просто гігантські.
Троянда Хамелеон в залежності від погоди змінює свої барви. Має яскравий фруктовий солодкий аромат, він дуже-дуже насичений, і квіти довго-довго тримаються на кущі. Висота куща до 120-150 см при ширині біля метру. Відноситься до шостої зони морозостійкості і має відмінне здоров'я.
Це чарівна, дуже-дуже, дуже ароматна троянда П'єр де Ронсар або Еден Роуз.
Отримала звання найкращої плетистої троянди і відноситься до троянд із зала слави Світової Федерації Товариства Трояндарів. Чудова троянда, яка росте у мене поряд із трояндою Генрі Келсі, і, як на мою думку, вони дуже гармонують між собою. Сильна, росла плетиста троянда з квітками в старовинному стилі. Вони не дуже великі, близько 10 см в діаметрі. Висота більше 2 метрів. Вона здорова, відноситься до шостої зони морозостійкості. Виведена Мияном була у 1987 році. У троянди Еден Роуз квіти розташовуються з середньої частини і до верхівки, а ноги їй прикриває чудова троянда з сертифікатом АДР, виведена Тантау у 1997 році, аспірин. Її можна віднести як до флорибунд, до ґрунтопокривних, також до мініатюрних, а також до шрабів. Такий універсальний боєць. Вона самоочищується, має чудове здоров'я і відноситься до п'ятої зони морозостійкості. Поряд росте ґрунтопокривна троянда селекції Кордеса, виведена у 2009 році Purple Rain. В неї маленькі пурпурно-фіолетові квіти зі слабким ароматом, діаметром 4 сантиметри приблизно. Цвіте майже весь сезон, висотою до 50 см при ширині 70, відноситься до шостої зони морозостійкості, має чудове здоров'я. А це одна із представників колекції казкових троянд селекції Кордеса Флорибунда Дізієнсверте. Її вивели у 2014 році, в неї неймовірна кількість квітів старовинної форми. Вони мають жовтий реверс, а колір квітки пурпурно-червоний. Має прекрасне здоров'я, відноситься до шостої зони морозостійкості. На жаль, на сонці вона трошки оплавляється, і тому краще б її посадити десь на півтіні. В мене вона на повному сонці і страждає у спеку. Вона не дуже добре переносить також і дощ. А при помірних температурах вигляд у неї просто неперевершений. Кущ у неї дуже потужний, виріс шириною більше, ніж 2 метра при висоті 1,5.
А це канадська троянда Генрі Келсі.
Майже 3 метри зайняла в моєму саду, і ось видно її габітус, на її фоні розташувалася один роуз, і видно, наскільки вона менше у діаметрі. Вона неймовірно щедра на квіти, і цвіте вона протягом усього періоду до самих заморозків. Відноситься ця троянда до четвертої зони морозостійкості, потребує обробок проти плямистостей.
Чудова троянда селекції Жила Висоцький або Венроза.
Свою назву Висоцький вона отримала в перекладі з польської «висока».
Вона неймовірно ароматна, в неї дуже красивий класичний бутон. Просто чудова, чудова, одна із улюблениць мого саду.
Ширина куща десь приблизно 80 сантиметрів, висота більше 2 метрів в моєму саду. Вона трошечки хватає чорну плямистість і тому потребує профілактичних обробок, відноситься до шостої зони морозостійкості. Продовжує цвітіння японська зрізочна троянда селекції Casey Rose Nursery 2002 року народження Альянс. Надзвичайно красиві квіти чайно-гібридної форми, червоні з білим реверсом, діаметром до 12 см, висота куща біля метру, при ширині 70 см, відноситься до шостої зони морозостійкості, потребує профілактичних обробок проти плямистостей та борошнистої роси. А ця чудова чайно-гібридна красуня селекції Тантау виведена Іверсом у 2007 році Піано. В неї ностальгічні, насичено червоні квіти шаровидної форми з легким ароматом. Вона має чудове, здорове, блискуче листя.
Дуже здорова, цвіте хвилями до пізньої осені. Діаметр квітки в неї до 8 см в діаметрі, висота куща біля метру при ширині пів метра. Відноситься до шостої зони морозостійкості. Ще один кущ троянди Клод Брасер. В неї чудові чайно-гібридні квіти лавандово-фіолетово-пурпурного кольору, досконалої форми, величина у повному розпуску квітки досягає 14 сантиметрів. Поряд розташувалася чайно-гібридна троянда селекції Тантау 1994 року народження Кенделайт. У неї величезні квіти діаметром до 15 сантиметрів. Вони міняють своє забарвлення в залежності від стадії розпуску квітки. Коли троянда тільки розпускається, вона має жовто-гарячий колір, а пізніше набуває помаранчевих відтінків. У неї сильний вишуканий аромат, вона чудово тримає дощ і довго-довго тримає свої квіти. А це всесвітньо відома троянда селекції Мияна Глорія Дей. Має неймовірно великі квіти, чудової форми, колір змінюється від ніжно-жовтого з малиновим краєм до кремово-рожевого, має сильний фруктовий солодкий аромат, дуже сильний потужний кущ висотою до 1,5 метрів при ширині більше метра. Трошки може хватати чорну плямистість, тому потребує обробок і відноситься до шостої зони морозостійкості. Неймовірна красуня, яку я просто обожнюю.
А цей старовинний ремонтантний гібрид селекції Вільяма Паула, виведений в 1866 році, «Чорний принц». В нього неймовірно красиві квіти класично чайно-гібридної форми з дуже насиченим та приємним ароматом. Діаметр квітки до 12 см, висота куща до 1,5 метрів досягає іноді в моєму саду при ширині з метр. Відноситься до шостої зони морозостійкості, але потребує профілактичних обробок проти плямистостей та борошнистої роси. Чудова, чудова троянда. А поряд флорибунда селекції Мияна 2003 року народження Ред Леонардо да Вінчі. Це чудова троянда з дуже гарними темно-червоними розетковидними квітами. Кущ дуже витривалий, тримає дощ, квітне майже без перерви до заморозків, відноситься до шостої зони морозостійкості, має відмінне здоров'я, діаметр квітки до 8 см в діаметрі, висота куща до метру при ширині також близько метра, 80 см десь приблизно. Перед вами троянда Фламентанс селекції Кордеса 1955 року народження. Це плетиста троянда, яка квітне лише один раз за сезон, але квітіння продовжується більше ніж місяць. Вона майже не має аромату, він ледве вловимий, але оце рясне цвітіння повністю компенсує цей недолік. Троянда дуже зимостійка, відноситься до четвертої зони морозостійкості. Діаметр окремої квітки до 8 см, вони зібрані у великі суцвіття.
Перед вами флорибунда селекції Мияна 93-го року народження Леонардо да Вінчі. Цей видатний сорт має насичено рожеві квіти. Вони густомахрові з квартированим центром, діаметром близько 10 см. Кущ прямостоячий. В моєму саду їх два. Вони досягають метра, ну, трошки менше, ніж метр з половиною висоти і десь приблизно ширини 1,5 метра. Відноситься до шостої зони морозостійкості, кущі здорові. А це ефектна флорибунда селекції Мияна 2000 року народження, ювілей принца де Монако. Неперевершеної краси квіти висотою до 80 см при ширині 60 відносяться до шостої зони морозостійкості. А це англійська троянда селекції Фраєр 2008 року народження Супер Трупер. Це троянда, чиї квіти сяють на сонці і довго-довго тримають свої квіти, незалежно від погодних умов. А це сучасний шраб селекції Масад 97-го року народження Емільєн Гійо. Його помаранчево-червоні квіти мають чашевидну форму, дуже гарний аромат рожевої олії, абрикосу та білого перця. Висота куща у мене не дуже висока, до 50 см, відноситься до п'ятої зони морозостійкості. А це чайна гібридна троянда селекції Тантау Аскот. Її вивели у 2007 році. Це компактна чайно-гібридна троянда з ностальгічними шаровидними квітами діаметром до 11 см. Дуже довго тримає квітку, має приємний аромат. Висота куща до 80 см. Відноситься до шостої зони морозостійкості.
Ось і підходить до закінчення наша зустріч. Підписуйтесь на мій канал, залишайте свої коментарі, запитуйте, якщо щось вам цікаво. Я буду дуже рада відповісти.
Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо. Всім гарного, переможного настрою!
Усім дякую і до побачення!